Чи реально воювати далі без американської допомоги?
Чи бояться вони воювати без американської допомоги?
Так, і хочеться, власне, почути іншу точку зору, ніж соцмережі і ці панічні трохи дописи. І перший наш гість – це Віталій Овчаренко, який є добровольцем ще з 2014 року, потім він демобілізувався, з 22-го року він знов воює, і зараз він конкретно знаходиться на Курському напрямку, і теж цікаво почути його версію, як ми зараз можемо окуповану, <laughs> захоплену нами Курську область використати в майбутніх перемовинах, чи, в принципі, вже про це навіть не йдеться, оскільки нас ніхто на перемовини не кличе. Віталій, неймовірно вдячна, що ти зміг до нас включитися. Знаємо, що ти зараз на Курському напрямку, і, власне, цікава твоя точка зору в контексті світових подій, і як воно виглядає із Курщини, зокрема, бо на неї багато робили ставки в майбутніх переговорах. Але перше питання, якщо дивитися, як реагують цивільні на те, що робить, заявляє Трамп, багато мемів, таких плачевних дописів. Як військові сприймають, і ти, зокрема, те, що заявляє Трамп, чи є цей песимізм, який помітно нам тут в тилу?
Ну, дивіться, військові насправді сприймають цю ситуацію по-різному. Хтось сприймає більш там оптимістично, хтось більш песимістично, тому що Збройні сили України — це є теж відображенням українського суспільства. Тому багато хто реагує на це, ну, якби, ну, що все одно ми прорвемося, інші там реагують, що тепер буде зі снарядами там і з боєкомплектом, ну, гірше, гірше, ніж було. Ну, але всі, якби, ну, майже всі в моєму оточенні погоджуються з тим, що ми повинні там все одно продовжувати боротися, бо якщо ми зараз робимо чергове так зване перемир'я, то, по-перше, ми узаконюємо територію, яку Росія окупувала, і ми відсрочуємо черговий напад Росії на там кілька років наперед. І <laughs> як це не дивно може звучати, але зараз Росія, вона ослабла, ну, слабіша, ніж може бути за кілька років вперед. У них зараз там і проблема і з піхотою, проблеми у них там, і взагалі і з технікою у них. Тобто, якщо вони зараз досягають якогось там перемир'я так званого, тобто то у них буде час підготувати і піхоту навчити, і там зробити там техніку знову свою, наробити і накупляти техніку, і знову потім ракети знову потім вони наштампують, і потім знову підуть в атаку. Тому більшість в моєму оточенні, як би там важко не було, як би там холодно не було, як би цей, все ж таки розуміють, що зараз у нас є історичний шанс ну, завдати ще більше шкоди Росії і ще більше їх поставити у несприятливі умови там на майбутнє.
Тобто якоїсь такої суцільної зрадоньки, яка періодично є в тилу, я так розумію, у вас, серед вас і ваших побратимів немає. Тобто, навпаки, це було про те, що ми бачимо слабкість ворога і мусимо бути сильні і рухатись вперед, якщо я правильно зрозуміла те, що ви сказали.
Да, ви правильно зрозуміли. Дивіться, така ситуація. Я не перший раз помічаю більшу зраду в тилу, насправді, ніж на військових. Це було перший раз, коли почали обстрілювати там і цивільну інфраструктуру, коли там перші відключення світла розпочалися. І після того я там багато бачив, що більше тил зазвичай панікує там і сприймає негативне щось там з алярмами якимись, ніж там хлопці на війні. Там, ну, звісно, що є погано, що є розуміння, що у нас ми тільки, розумієте, ми тільки досягли певного паритету по артилерійським, наприклад, снарядам. Да, і такого давно не було. На багатьох напрямках там у нас є або у росіян невеличка перевага, або навіть паритет по артилерійським снарядам. І зараз ми опять будемо в стані, коли у нас знову менше буде в рази, якби, ну, що поробиш, ну, що поробиш. Таке наше життя, але там панічних настроїв, ну, там з тими військовими, що я спілкувався, ні у кого немає.
Нас це тішить чути, але все-таки от позавчора Володимир Зеленський в одному з своїх інтерв'ю заявив, що, власне, без США перемоги України не буде. Власне, якщо брати ви все-таки варіант, що не буде у нас підтримки США, чи бачиш ти, які зараз у нас є ресурси для цієї перемоги? Чи буде в нас Європа замінить нам повністю те, що ми отримали від США? Ну, у нас плюс ще проблема, що бракує банально людей, а про те, щоб сюди приїжджали воювати іноземці, мови поки не... Ну, мається не іноземці, а цілі армії європейські, мова не йде.
Ну так, якщо мова не йде, мова і не йшла про те, що будуть європейські армії за нас воювати. Ніхто за нас воювати не буде. Я все, ну, вважаю, що це шкідливими наративами, коли намагаються там журналісти, блогери там спекулювати на цьому. Ну, треба просто не говорити це. Воно, ну, ці фрази, вони якісь занадто обнадійливими на третій рік, просто вже, ну, не знаю. Треба розуміти інформаційний контекст. Навіщо там писати, ти там говорити, там, ти робити 150 тисяч ефірів про майбутнє перемир'я, якщо там, ну, воно шкодить. Ну, у мене таке відчуття інколи, що в тилу намагаються більше похайпіть, більше собрати просмотрів, більше на заглаві, кліків собрати, ну, і не задумуючись на те, що буде далі. Тепер прямо відповім на питання. По-перше, я думаю, що європейські партнери повинні нам більше надавати. Ну, але по-друге, ми самі повинні трансформуватися набагато швидше, ніж ми це робимо. Ну і по-третє, ми повинні повинні не обмежувати, а допомагати маленьким українським і середнім українським виробникам, які виробляють дуже класно і дуже багато там непоганих специфічних речей, які допомагають зменшувати кількість поголов'я росіян. Я думаю, що мій намьок військові і люди з військової, які військові дотичні до військової і оковійськової справи, я думаю, прекрасно зрозуміли мій намьок на те, що я не можу говорити публічно, але намьок такий я кинув.
Ми тут в ефірах кілька разів робили, власне, ефіри про демобілізацію, деінституалізацію, я хотіла сказати по Фрейду. Але, одним словом, робили кілька ефірів про це, і, власне, там йшлося одна з причин – та втома, вигоряння, особливо тих, хто знаходиться і більше 3 років на фронті. Тож, на вашу думку, чи може оця втома наших воїнів бути аргументом для тих, що цей аргумент можуть використовувати ті, хто будуть все-таки лобіювати і просувати ідею якогось перемир'я, якогось призупинення вогню? Тобто, чи може це бути аргументом, і чи ви бачите взагалі таку перспективу десь в ближчому майбутньому все ж таки?
Дивіться, насправді втома є у класних бригад, да, у класної піхоти є втома, тому що їх просто ніким замінить. Якби рекрутинг, якби ТЦК ефективніше працювали б, то цих бійців з класної піхоти було б замінити, дати їм місяць, півтори-два відпочити, і вони б поверталися б, і втома б їхня б зменшувалася б. Основна проблема це в тому, що і треба дати там піхоті, яка 3 роки воює, хоча б місяць, два, три відпочити. І дивіться, треба ще просто змінити цю дебільну систему, коли частини їдуть в пункт постійної дислокації, ну, в тил, власне кажучи, і замість того, щоб їх відпустити по домах на тиждень, два, три, чотири, п'ять, їх тримають в холодних палатках в лісу, умовно кажучи, в Полтавській області. І вони замість того, щоб вдома відпочити, вони мерзнуть в посадках і нічого, по суті, не роблять. Це називається злагодження. Яке злагодження при мінус 20, коли ти на фронті був, ви там росіян десятками ложили, а зараз ви там, умовно кажучи, в якомусь лісі в наметах живете і після фронту. Після фронту треба дати людям відпочити, бажано з сім'ями. І я повторюся ще, якби рекрутинг і мобілізація, і ТЦК ефективніше працювали б, то було б ким замінити там піхоту, було б ким їх там додати особового складу, і ця втома була б менша. Скільки я не спілкуюся, я часто спілкуюся з різного роду піхотою, там, танкістами, зі всіма, як то кажуть, тих, хто безпосередньо там, як то кажуть, приймає, то всі кажуть, що там, ну, дуже велика частина говорить, що там дати певний етап відпочити певний час, і всі повернуться з силами, і всі готові продовжувати воювати. Там всі розуміють, що це екзистенційна війна, і що у нас немає іншого виходу.
Скажи, будь ласка, що ти, як людина родом з Донецька, як ти особисто сприйняв слова, власне, зараз американських політиків про те, що треба забути про кордони як мінімум 14-го, в сенсі, що давайте вже, щоб прискорити, мовно кажучи, якісь переговори, мир і так далі, треба розуміти, що не буде вже повернення частини територій. Вони мають взагалі моральне право, на твою думку, таке говорити, по-перше. А по-друге, чи ти готовий, в принципі, я розумію, не можна територіями торгувати, але якщо це буде предметом переговорів, чи ти готовий сприйняти, якщо почнуть про це говорити, що ми таки відмовляємося від частини Донецької області?
Ну, якщо чесно, на мій погляд, американські високопосадовці не мають морального права таке говорити. Ну, тому що, знаєте, <laughs> якби їм краще там займатися перейменуванням там мексиканської затоки в затоку в американську затоку. Це так жартую, іронізую. Ну, дивіться, просто що американці дуже часто з 45-го року, да, після Другої світової війни, вони там робили з себе і були на певному етапі моральним компасом для цілих поколінь, да, для цілих народів. Зараз те, що ми бачимо за останні 2 тижні, ну, Америка просто втратила цей моральний орієнтир свободи. Зараз, по суті, Америка стала на темну сторону історії. Зараз Америка просто-напросто підігрує Росії, окупантам, диктатурі, в хамському тоні спілкуючись там з Україною, з українськими високопосадовцями, підважуючи їх легітимність. Да, навіть з сусідами американці так спілкуються. Навіть вчора Канаду називали майбутнім 51-м штатом США. Там і, на мій погляд, американці зараз стоять на темній стороні історії, і нам треба просто пережити ще й тиск Сполучених Штатів, не тільки Росії, а ще й Сполучених Штатів. І ми повинні пережити тиск і робити своє, намагатися. Ну, розумієте, в майбутньому у нас не буде шансу звільнити Донбас. Він є саме зараз. Поки зараз, на мій суб'єктивний погляд, росіяни несуть шалені втрати. Я взагалі вважаю там і спілкуюся з багатьма там військовими, і зі мною дуже багато хто погоджується, що ті дані, які подають там наші військові на рахунок там мертвих росіян за день, вони трошки там применшені, бо росіяни несуть більше втрат, ніж ми там зможемо фіксувати. І тому росіяни не зможуть так довго нас атакувати. Дивіться, цей наступ, який вони роблять, триває вже рік. І що, вони багато досягнули? Вони не багато досягнули, вони тільки з Авдіївки до Покровська пройшли. По суті, все.
По суті, все. І це їхній був широкий наступ з залученням техніки, з залученням там авіації. Вони на максимум вижимали за цей рік. Да вони Часів Яр не можуть взяти за рік. Я не розумію, чому у нас всі там панікують, експерти панікують, журналісти панікують. Я там звертаюся ще раз до журналістів. Перестаньте кожне село робити як капітуляцію України. Ви кожне село, по яке ми втратили, освіщайте так, як будто ми втратили вже все. Все, караул, ну, інколи заходиш там, інколи в тому селі росіяни втратили 500 людей, це і ми там, а ми там 10, може, там поранених. ЗСУ відступає, заходиш в ЗМІ, Україна потеряла, там втратила чергове село, і там стрілочки, трошки пояснюйте трошки. Ну, чесно, коли заходиш у це, читаєш СМІ, вибачте, я трошки, може, зарізкий, але читаєш, що це там народ проти ТЦК, і це там Радіо Свобода робить. Ну, такі заглавія на цьому, на картинки, на Ютубі. Ну, чесно кажучи, я там, ну, там, я поважаю Радіо Свобода, але коли вона таке робить, ну, там інші там ЗМІ, я вже не буду казати там які, ну, це трошки, це воно трошки, типа, таке відчуття, що це якісь російські тролі роблять, ну таке. Росіяни за рік, вони видихаються, росіяни за рік тільки з Авдіївки до Покровська дійшли, навіть Покровськ не взяли, поки що вони взяти не можуть. Вони там несуть колосальні втрати. Це нормальна тактика при більш сильному ворогу. Нести їм втрати, завдавати їм втрат, відступати. Завдавати їм втрат, відступати. Це нормальна тактика, це нормальна дія. Дія у нас зараз відбувається. Ми зараз росіян утилізуємо. Да, не без певних власних проблем, але ми воюємо через переважаючу, там, з переважаючою сильною армією. Вони за 3 роки, нагадаю, якщо всі, хто говорять там, що караул, треба договарюватися, все потрачено, та вони за 3 роки не змогли в Донецьку область навіть захопити, ту, яку вони назвали, ну, ту, яку вони вважають там і називають там чуть ли не основною целью. Вони навіть там Дружковку, Константиновку, не Слов'янськ, не Краматорськ, навіть не Лиман вони не можуть захопити на третій рік. Ну, вибачте, мене просто накипіло.
Чи можемо ми, на твою думку, піти все-таки на якісь поступки зараз американцям щодо проведення виборів і щодо доступу до наших надр і корисних копалин? Може, все-таки це нам допоможе, щоб допомогу вони нам продовжили давати? Чи все-таки воно не варто того?
Ну, якщо там по копалинам, ну, там ще можна розмовляти, на яких умовах надати американцям, з яким там торговельною вигодою для України. І, ну, там, це ще там дискусійне питання, це там економічна угода може бути, да, певна, якби вони нам дають захист чи зброю, а ми їм якусь відсотків. Це, в принципі, нормально. То про вибори я насправді не думаю, що це взагалі слушна ідея. Дивіться, Я за Зеленського не голосував, я навіть більше того в 19-20 році протестував проти його президентства. Але він легітимно обраний президент, він там легальний президент, він демократично обраний президент, він обраний більшістю українців. Проводити під час виборів, під час війни вибори, ну це самогубство. Це самогубство, це неправильно, там, це і з безпекової точки зору неправильно, це і там із психологічної точки зору неправильно, тому що це будуть всі сваритися, там уряд, де рада буде, політики будуть займатися замість підтримки там волонтерської діяльності, вони будуть між собою сваритися. Ну, тобто це неправильно під час війни, і наша конституція, наш закон нам це робити забороняє. Тому я вважаю, що вибори неправі, ну, вони не потрібні і незаконні будуть. Ось тоді зараз <laughs> там президент України, він легітимний, законний. А якщо ми будемо міняти там закон під час війни, проводити ці вибори, які небезпечні, які неправильні, і там, то ось тоді якраз новообраний типа президент, він тоді вже буде незаконний, нелегітимний. Тому на перше питання я там скажу так, можна ще там розмовляти, там надра в обмін на зброю або захист, то по виборам я категорично проти.
Ще можна про Курщину обов'язково хочу таки спитати. Власне, зараз в контексті, вибач, повертаюся до теми переговорів, бо про них все одно говорять, і багато говорили, що Курська область, вона стане цією обмінною картою, що, ну, її будуть активно використовувати в рамках цих переговорів. Правда, нас поки взагалі не кличуть до жодних переговорів. На твою думку, власне, зараз який має вона стратегічний Курська область, захоплена нами, і вами, <laughs> перепрошую, який вона має стратегічний зараз сенс?
Вже ніякого немає, тому що росіяни, ну, по-перше, нас не кличуть на переговори, а по-друге, я вважаю, що взагалі Курська операція – це одна з найкрутіших речей, яка сталася під час цієї війни. Це дуже класна операція, насправді я в восторгі, як то кажуть, від неї, да, як то кажуть, там, від ідеї, від всього іншого, але, на жаль, нас не кличуть на переговори. Це теж багато, до речі, говорить про Сполучені Штати, про нинішнє їхнє керівництво. Зараз це вже не буде розмінною монетою, зараз це не буде сильним аргументом для України по одній простій причині. Нас не зовуть, не кличуть на переговори, і Росія зараз задіює максимум своїх резервів для того, щоб нас звідси, з Курської області, нас прибрати і потім, ну, доповісти американським їхнім партнерам, що вони нас вибили з Курської області. Тому росіяни просто зараз будуть резервами нас витискати, їх більше у нього. Розумієте, вони тут познімали купу військ і купу екіпажів тих самих ФПВ, познімали з інших напрямків. Вони познімали з Куп'янська, зняли з, господи, з Покровського напрямку.
І тут вони будуть там. Вони тут за ціною піхоти і людей своїх не стоять. Вони тут атакують, мруть, атакують, мруть. За ціною вони тут не стоять. Ну, я думаю, що ви сотні цих відео, вже десятки відео бачили навіть за останній тиждень, як вони тут там заїжджає там 5 танків з піхотою, не виходить і не виїжджає взагалі ніхто. І тут, тому я не думаю, що насправді Курська область буде якимось важелем. Я думаю, що вони все одно, на жаль, вони нас там по 100 метрів витиснуть, але дуже приємно, що зруйновуються в Курській області курські села, що страждають там, що південь Курської області страждає, а не тільки північ Сумської області. Тому, на мій погляд, не стане Курська область розмінною монетою. Але це моя думка солдата Збройних сил України, який нещодавно приїхав з якогось там села. Тому віримо в найкраще, але робимо, що продовжуємо робити. Користуючись нагодою, я хочу звернутися до глядачів вашої передачі і закликати їх донатити на Збройні Сили України. 20 гривень, 10 гривень за великих, чи, господі, за малих донатів не буває. І також за великих не буває. Донатьте, скільки ви зможете. Ось якщо після цього ефіру ви зайдете в якусь там ленту і на 3 збори задонатите там Збройним силам України, це буде чудово. І ми вам будемо всі вдячні. Дякую.